Осінь у розпалі, тому час поговорити про завершальний догляд за клематисами. Чи потрібно їх обрізати, чим найкраще підживити і коли це зробити. Сьогодні розповім, як допомогти вашим клематисам підготуватись до зими і закласти основу для рясного квітування навесні. А розпочнемо з базового вологозарядного поливу. Це обов'язковий крок перед будь-яким підживленням. Восени клематисам часто бракує вологи, а особливо це актуально для таких, як у мене, піщаних ґрунтів. А без вологи коренева система не зможе повноцінно засвоїти поживні речовини. Вологозарядний полив – це не просто зволоження ґрунту. Завдяки достатній волозі коріння продовжує активно працювати, а рослина фотосинтезувати. У цей час клематис накопичує у своїх тканинах вуглеводи або цукри, які служать своєрідним запасом енергії на зиму. Саме вони підвищують морозостійкість і допомагають клематису навесні швидко рушити в ріст і закласти квіткові бруньки. Тож вологозарядний полив – це справжнє підживлення на клітинному рівні. Тому під кожен дорослий кущ виливаємо два відра води і бажано поступово, щоб вона добре просочилась вглиб. Це допоможе кущу увійти в зиму з достатнім запасом вологи. І найголовніше питання, яке хвилює всіх садівників: а чи потрібно обрізати клематис восени? Я завжди раджу, не поспішайте з обрізкою. Ні першу, ні другу, ні третю групу я не обрізаю восени. Чому? Бо навіть після завершення квітування пагони ще живлять кореневу систему, віддаючи їй накопичені поживні речовини. Якщо зрізати їх зарано, клематис не встигне завершити цей природній процес і піде в зиму ослабленим. Тож восени я обрізку не проводжу, лише прибираю пошкоджені або хворі пагони, якщо вони є. Подивіться, ну як можна обрізати таку красу? Це клематис Sweet Summer Love. Він навіть після квітування неймовірно виглядає зі своїми пухнастими квітконосами. А от клематис Polish Spirit так взагалі не зважає на осінь, квітує і знову випускає нові бутони. Ну от як йому пояснити, що час готуватися до зимівлі? Тому основну формуючу обрізку почну робити навесні, коли з'являться ознаки пробудження і буде зрозуміло, які пагони перезимували, а які ні.
Після поливу саме час подбати про підживлення. Восени клематисам потрібні не азотні, а фосфорно-калійні добрива. Саме вони допомагають зміцнити коріння, визріти пагонам і підготувати рослину до холодів. Я беру двадцять грам суперфосфату і двадцять грам калію магнезію. Ось так розсипаю добрива навколо куща клематиса і трішки перемішую з землею. Якщо хочете простіше, то можете використати осінні комплекси добрив без азоту. І обов'язково даю деревний попіл, стакан під кущ. Він містить калій, кальцій і мікроелементи, а ще знижує кислотність ґрунту, що дуже люблять клематиси. Після внесення добрив обов'язково даю на дорослий кущ клематиса п'ять літрів перегною. Це буде і підживлення, і мульча. Клематиси просто обожнюють органічні добрива, а перегній – це справжній союзник клематиса восени. Він живить коріння легко засвоюваними органічними речовинами, покращує структуру ґрунту і допомагає утримувати вологу після поливу. Крім того, перегній стимулює розвиток кореневої системи та підтримує мікрофлору ґрунту, що робить рослину більш стійкою до хвороб і морозів. Внесений під кущ перегній допомагає клематису накопичити енергію на зиму та навесні швидко рушити в ріст. Якщо влітку у вас були проблеми з в'яненням чи плямистостями, то клематиси бажано обробити від грибкових хвороб. Можна використати фундазол або топсин М, або біопрепарати, кому що до вподоби. Щодо укриття клематисів. Часто запитують, чи потрібно їх вкривати на зиму. Я свої клематиси не вкриваю, адже під час посадки підібрала сорти, які добре пристосовані до моєї кліматичної зони і чудово зимують без укриття. Для мене головне – допомогти рослині зміцнити кореневу систему, провести вологозарядний полив, підживити і замульчувати. Навіть мої однорічні клематиси, вирощені з живців, залишаються зимувати у відкритому ґрунті. Я лише легко присипаю їх тирсою. Це створює м'який захисний шар і достатньо для того, щоб молоді рослини без проблем пережили зиму. От і все. Осінній догляд за клематисами – це не про обрізку, а насамперед про турботу про коріння. Вологозарядний полив, підживлення фосфором і калієм, мульчування перегноєм. Цього цілком достатньо, щоб клематис чудово перезимував. А навесні, коли почнеться ріст, я вже зможу зробити формуючу обрізку. Пам'ятайте, чим спокійніше ви ставитесь до клематиса восени, тим сильніше він віддячить вам влітку своїм квітуванням. Якщо відео було корисним, поставте лайк, підпишіться і напишіть в коментарях, як ви доглядаєте за своїми клематисами восени. До нових цікавих зустрічей у наступних відео. Ваші Kvity Polisia.